Першого гостя, з яким будемо говорити, зокрема, про Лиманський напрямок. Тож Віталій Біляк, військовослужбовець Зе Ес У та інструктор з тактики, долучається до нашої розмови. Пане Віталію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочемо розпочати з питання про ситуацію на полі бою на вашому напрямку. Що відбувається, якими деталями можете поділитися з українцями?
Ситуація на нашому напрямку стабільно важка, але повністю контрольована на всій ділянці лінії фронту. Ворог е, намагається штурмувати наші позиції, нічого їм не вдається. Ці атаки їхні відбиті, просування ворога немає. Хлопці мужньо стоять, боронять нашу країну і будуть боронити це.
Якщо ми подивимось на карту, ми сьогодні робили огляд карти бойових дій, то аналітики Deep State, які щодня оновлюють її там з певною затримкою, звісно, інформація з'являється, те, що по факту відбувається на полі бою, але все одно от ми побачили, що в напрямку, скажімо так, на південний захід від Діброви росіяни покращили своє тактичне становище, вони там просунулись на кількасот метрів. Можливо, це там їхні успіхи розтягнуті в часі були, але ще сьогодні вночі оновили Deep State цю лінію фронту. Але все ж таки, от ця лісиста місцевість біля Діброви, наскільки от складно там воювати, яка специфіка боїв саме в лісах біля Діброви?
Ну, ви розумієте, просування на сто метрів при такій інтенсивності вогню, коли випалюється все і рівняється кожен метр землі, як ви правильно зазначили, в цій лісистій місцевості просто випалюються ліси. Ну, я вважаю, що сто метрів це просто відійшли, тому що недоцільно і тримати лінію оборони. Тому ніхто нікуди не відступає, там нема ніякого робити що з того пожару, тому що є така необхідність, і це робиться для того, щоб ефективніше нищити ворога.
А от саме про тактику і про те, в чому специфіка от таких боїв у лісах, тому що ми розуміємо, що далеко не всі підрозділи, як з боку Збройних сил України, так і з боку окупантів, вони підготовлені і вони вчаться саме для таких боїв в лісах. Це, в першу чергу, сили спеціальних операцій, потім гірсько-штурмові бригади і підрозділи, вони для цього підходять. От що ви можете сказати, в чому особливість, от простою мовою для наших глядачів?
Ну, специфіка складна, власне, тому що ворога є дуже багато, він окопаний в землі, дуже низько. Зверху лісиста місцевість, яка густо насаджені соснові ліси. Щільність артилерії надто висока, ворожа, просто рівняється це землею, тобто ліс. Також ворог застосовує авіацію, танки, ствольну артилерію.
Ну і, в принципі...
І, звісно, наші...
Да, наші хлопці це
Так, от самі дерева, вони заважають, от я маю на увазі, по-перше, аеророзвідці, а по-друге, ведення вогню. Адже навіть банально, як би це не прозвучало, просте дерево, воно може зупинити або уламок, або може зупинити кулю. Ну, принаймні кілька дерев, коли на шляху кулі от вони розміщені.
саме так, саме так. І є все ж таки для цього ефективність ведення боїв в лісових місцевості. В першу чергу це є засоби маскування, та все ж вірно, як ви сказали, це ураження мін, де інколи бувало таке, що просто міни застрягали в дереві і не взривалися. Це також все ж таки дарує нам життя, але щільність дуже інтенсивна. Я ще раз повторюсь, чому? Тому що коли інша мова йде про війну в полі, та, коли ти чітко бачиш ціль і ти по ній стріляєш, ну, ворог, ворогу важко нам побачити нас, тому що ми вже привикли вести бойові дії в лісах, власне, і вони ведуть такою тактикою, що вони просто випалюють квадратами, рівняють це все. Але я ж вам кажу, ніякого успіху вони тут не мають. Просування їхнє, вибачте мене, там сто метрів вони просунулися, як ви сказали сьогодні, це після оновлення. Це вже просто коли там вже спалили всю землю і лісів немає, і хлопці просто доцільніше командування прийняли рішення для того, щоб зміститись і там вести вже оборонну дію,
Пане Віталію, якщо проаналізувати останні кілька тижнів, от як би ви описали ситуацію, тому що агентство Reuters писало, що росіяни частково змінили напрямки своєї атаки на Донеччині і нібито за ціль обрали саме місто Лиман.
діяти по команді.
От чи помічаєте ви зараз інтенси... посилення інтенсивності боїв?
Ну, я помічав інтенсивність посилення боїв, коли була річниця. Це було двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого лютого, коли Путін заявив по кінець березня вийти на Луганську область, нічого в них не відбулося. Тоді були найактивніші фази, тому що величезна кількість найновітнішої сучасної техніки була кинута сюди. Все ж таки, от, це були найважчі такі е, ключові моменти. Зараз це вже просто буденність. Я вважаю, що найгірше ми вже пережили, тому що вони вже теж тут трішки на видосі. Звісно, у них є ротації, також нам це відомо, але все ж таки ми розуміємо, що ворог все ж таки вичерпує також свій ресурс. Але ми вже навчились його нищити, хлопці мужньо тримають оборону. Чоловіки наші, українські воїни, просто героїчними поступками кожен день нищать, затримують оці всі просування ворога мінімальні.
Пане Віталію, ще хотіли б вас запитати про авіацію. Як діє авіація на цьому напрямку? В першу чергу, звісно, ворожа. Використовують росіяни, напевно, так і штурмову авіацію Су двадцять п'ять, і штурмовики грачі, і гелікоптери. От що ви можете про це сказати?
Ну, їхня авіація сюди до нас не залітає, вони працюють переважно на відстані чотирьох, п'яти, шести кілометрів для того, щоб ми їх не збили. Якщо вони сидять сюди, долетять до наших позицій, ймовірність того, що ми їх зіб'ємо, дуже висока.
Ну і також, до речі, нещодавно була інформація, що на Луганщині росіяни виселяють людей із домівок, аби самим туди заселятися у людські обійстя. От виходить, кількість рашистів там продовжує невпинно збільшуватися, чи чому вони вдаються до виселення українців із своїх будівель?
Ну, тому що їм попросту ніде жити, і вони вже, напевно, не хочуть жити в полях, чи десь шукають кращі можливості. Не готовий вам сказати, чому вони так роблять.
А чи збільшується їхня кількість?
Вони, ну, розумієте, вони постійно їх завозять сюди, знищили там п'ятдесят людей, п'ятдесят людей привезли через хвилин двадцять, знищили сто людей, привезли сто людей. Типу, в росіян, ну, з кадрами проблем нема, з якістю.
Ну, тобто ситуація, як і на інших напрямках, зокрема і на Бахмутському, і на Авдіївському, що вони привозять, привозять просто партіями своїх мобілізованих військових, і силам оборони України доводиться їх знищувати.
Саме так.
Ну і з приводу ще якості, так, про кількість вже поговорили, з приводу якості от особового складу ворога, чи помітили ви, наприклад, так би мовити, вихолощення особового складу, тобто зниження якості за останні кілька місяців, тому що ми знаємо, що були приклади, коли є підрозділ, який складався з кадрових військ, але через великі втрати їх заміщають мобілізовані, і через кілька місяців цей підрозділ формально, хоч він називається там умовно сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, але по факту там уже тої морської піхоти вже всередині може і не бути.
Ну, звісно, ситуація
Пане Віталію, затрим... Затримка, на жаль, зв'язку трішечки у нас.
так, власне,
Зараз ще раз спробуємо почути відповідь пана Віталія. Чи чуєте ви нас, пане Віталій?
так, так.
Так, будь ласка, відповідайте.
Ситуація наступна. Багато людей повибивало їхніх і кадрових, і професіоналів. Це відомо, але ж я ж кажу, власне, що е, інакше їх заміни просто не існує. Є мобілізаційний ресурс в Росії, тому що всіх професіоналів вони застосовують взаді. Тих, власне, яких ще лишилися, яких вони повкладали величезну кількість грошей, і вони використовуються на фронті як люди, які заводять свіжі сили на позиції та їх вже там контролюють, щоб вони не йшли назад.
Тут більшою мірою навіть як інструктори або як якісь координатори, так, боїв, тому що якщо вони допалять свої останні залишки кадрових підрозділів, то взагалі російська армія перестане бути професійною кадровою.
Саме так.
Почули вас, пане Віталію. Дякуємо, що знайшли час доєднатися до прямого етеру Апостроф ТВ. Глядачам нагадаю, що ми розмовляли із Віталієм Біляком, військовослужбовцем З С У та інструктором з тактики. Дякуємо вам ще раз, бережіть себе.